Пане Роман, розказуйте, як відбувалася зйомка кліпу, наскільки вам було складно знайти час і взагалі е, на кілька, е, не знаю, годин, можливо, днів перекваліфікуватися е, з військового, який безпосередньо виконує свої військові зобов'язання на передовій, у військового, який знімається у важливому ідеологічному елементі нашого протистояння з Російською Федерацією, яким є однозначно кліп «Фортеця Бахмут» від «Антитіл».
Доброго вечора. Якщо чесно, то кліп знімався два дні. Все було по-справжньому. Складнощів не виникло ні в чому, тому що ми працювали так, як працюємо зазвичай. А знімальна група вже до нас, як кажуть, підконектилась і знімали, от зараз хлопці працюють, і вже знімали наші дії, наші рухи, як ми це все наводимось, заряджаємо та посилаємо привітання до супро-, до ворожих військ.
А скажіть, де саме відбувалися зйомки, наскільки це було близько до лінії зіткнення?
Ну, це було досить близько до лінії зіткнення, тому що усі безпосередньо наші вогневі позиції знаходяться не на нулі, але дуже близько.
Мені запам'яталися кадри з такого величезного, це, очевидно, спортзал був, і він, мені здалося, що він також вже так порепаний війною. Ви можете сказати, де це було, в якому місці, чи це таємниця?
Це вже таємниця.
Тобто це настільки близько, що е, говорити, що говорити не можна.
Так.
Як вам сам результат, коли ви перший раз побачили, які думки виникли, от, коли побачили цей кліп?
Коли побачив цей кліп, ну, перше відчуття круто. Хлопці знають свою роботу, вони знають, як відзняти гарний матеріал і все це подати глядачеві.
Знайомим, друзям скидали? Що писали, якщо скидали?
Знайомі друзі писали, ну, я не скидав особисто так, але знайомі друзі казали до мене, тільки не кажи, що це не ти, бо ми тебе впізнали.
Скажіть, будь ласка, от зараз ми чули постріл. Знаю, що ви тут точно не можете, як артилеристи, розкривати свої позиції, і не треба. Будь ласка, цього не робіть ні, ні в ефірі, ніколи. Е, яка зараз ситуація на Сході? Е, тому що ну, зараз у всіх на вустах Вугледар і розгром, який Збройні Сили України, в першу чергу артилеристи влаштували російським танковим колонам. Е, якщо, можливо, знаєте, що там відбувалося.
Ну, знаю це з YouTube ресурсу, але так, щоб особисто там не був присутній.
Якщо ж є зв'язок, знаю, що багато зараз говорять про те, що нарешті і ми на позиціях Збройних сил України почали відчувати, що у росіян уже не настільки багато зброї, набоїв і можливості використання артилерійських обстрілів, як це було вісім-сім місяців тому, що десь починаючи з листопада відчувається, що їхні ці вогневі вали, завдяки яким вони, по суті, могли брати міста, як Лисичанськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк, вже такого немає. Тобто стільки снарядів в них вже немає. Що ви можете сказати, як людина, яка безпосередньо приймає участь в бойових діях?
Те, що на певних ділянках фронту у них відчувається певне снарядне голодання, це є присутнім. Але у них також є величезний людський ресурс, яким вони стараються продавити, і вони не жаліють своїх людей, вони їх кидають в бій одні за другими. Тобто одні війська не пройшли, вони зразу на їхнє місце відправляють інших.
А які це думки от у вас особисто виникають, коли ви розумієте, що ця орда, ну, насправді мобілізаційний ресурс у них величезний, і вони так можуть перти і перти. От що ви думаєте в цей момент?
Думаю, що це стадо овець, яким промили голови за рахунок їхніх ЗМІ. Ну, їхня пропаганда працює, диктатор їх відправляє і буде відправляти на загибель.
Наскільки в сучасній війні може бути ефективна оця, оце закидування живою силою?
Воно є малоефективним, але все ж таки приносить свої плоди.